З самого ранку комунальники прибирають наслідки обстрілу Харкова. Ввечері 28 серпня російські військові з Бєлгорода, що знаходиться звідси на відстані 80 кілометрів, випустили дві ракети С-300. Їх призначення – ураження повітряних цілей, але тут їх було направлено на цивільний об'єкт інфраструктури – обласну військову адміністрацію. Одна з ракет влучила біля фасаду будівлі, створивши вирву глибиною в 5 метрів. Друга втрапила у триповерхову адміністративну будівлю у дворі.
В результаті влучення сталася невелика пожежа в триповерховій будівлі на площі 5 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували.
На площі Свободи з початку повномасштабної війни стоїть намет, в якому волонтери плетуть маскувальні сітки на фронт та збирають гуманітарну допомогу. Координатор показує збитки, які завдав вчорашній обстріл. Тільки нещодавно поставили новий намет, тепер його доведеться латати.
Ось оцей уламочок, а ну який він. Та важучий доволі таки. Плитка якась, мабуть, ось отам прилетіло. Ось дірка прорвала і порвала. Он вмятина, он дірка, там ще дірка. Тут раз, два, три, чотири, п'ять дірок. Незважаючи на все пошкодження, яке в нас є, ми як плели сітки, плетемо, так і далі будемо це робити.
Це сьомий обстріл росіянами будівлі обласної військової адміністрації. 1 березня тут загинув 31 мирний житель. Після цього будівля пустує. Жодних військових об'єктів тут немає.
Сьогодні прийшли, побачили, так, тут ще зараз поприбирали. Каміння було розбросано, там воно осколочок такий то залишили на згадочку собі добрий пробив. Ну, а так, працюємо далі. Як 1 березня прилітало, були ж, от, я тоді не була, так.
Да тут было гораздо страшнее тогда. Тогда сильно разбили.
Так, а зараз, дай Бог, що без жертв, а все решту відбудуємо.
Надія з самого ранку вийшла допомагати прибирати рідне місто. Жінка чекає, коли запуститься депо, де вона раніше працювала, але поки тривають сильні обстріли, про це мріяти не доводиться. Сьогодні у Харкові мешкає близько 700 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації населення другої столиці України становило понад 2 мільйони. Люди потихеньку повертаються у місто, але через брак роботи їдуть хто в інші області, ну а жінки з дітьми часто взагалі за кордон.
Мы убираем город с начала войны. На данный момент я вам хочу сказать, что это здание мы убирали уже лет, то есть раз, наверное, 8. Я не знаю, что можно здесь убивать, и кого убивать, и за что убивать.
Идет 8, идет 1 сентября, дети в школу хотят, дети в садик хотят. Мы хотим развиваться, мы хотим, чтобы наше трамвайное депо Салтовское запустили, потому что люди хотят, чтобы быть на своих рабочих местах. Сейчас убираем город водителя, кондуктора, троллейбусники. Вы знаете, с одной стороны, мы уже немножко и приустали по 10 раз одно и то же убирать. Я думаю, что пройдет не одно столетие, и никто не простит нашим соседям, братскому народу, которые никогда мы не думали, что они к нам так жестоко будут.
Мешканці багатоквартирних будинків поблизу вже вкотре замінюють скло у своїх оселях. Книжковий, у якому працює Олена, відкрився лише у серпні та ще під обстріли не потрапляв. Жінка прибирає пил та бруд, каже, для магазину все обійшлося легким переляком.
Ролет був закритий, він ну, цілий залишився. Замки на двері на вхідній повиривало, тільки і все.
А все скло лишилося, так?
Ну, скло лишилося, тут просто дуже брудно було, тому що від вибуху дуже багато таких грязі. Ну, це таке, в нашій реалії це ще нам повезло.
29 серпня о 6:45 також стався обстріл інфраструктури Харкова. Зруйновано приватні будинки. Внаслідок обстрілів отримав поранення 77-річний чоловік. Також, за даними Центру екстреної медичної допомоги, за минулу добу госпіталізовано двох людей у Харківському та Богодухівському районах.